Я знаю, що цей світ спокушає тебе, коли ти бачиш, як інші люди насолоджуються життям, як подорожують, як пощастилося знайти своє кохання і щастя. Але ти маєш знати, не дивлячись на те, потрібно продовжувати іти, навіть коли твоє серце розбите, коли тебе ніхто не замічає, коли ти один уже довгий час. Життя навчило мене, а саме, визнати свою ситуацію, визнати, що ти зломлений, визнати, що ти одинокий, визнати, що усім наплювати на тебе, визнати, що ніхто не прийде тебе рятувати, ані батьки, ані друзі. Лише ти сам дозволь цьому бути, дозволь людям іти з твого життя. Не бігай за увагою людей і не очікуй від них відповіді. Ніколи, ніколи не виглядай безнадійним. Ти мужчина, забудь про щастя. Твоїм сніданком має бути біль. Не думай, як усі, розвивай своє мислення, бачення, принципи. Почни думати про високі речі, а не нити. Ти тут не для цього. Перестань тікати від болі. Зустрінься з нею. В кожному мужчині є воїн. Тому перестань думати, що ти недостойний, що другі кращі за тебе. Почни думати, як воїн, і змирися з біллю дисципліни.